Привіт, сонечки, нескорений Херсон. Ну що, в нас переможна переможенька. Велика новина. Позавчора президент Зеленський оголосив, що Україна виходить на, виходить на власну ракетну програму. Ура! Тут мають бути салюти, дощ зелених сердечок, який в нас переможний класний президент. Одна тільки маленька деталь. Власну ракетну програму започаткував в Україні Петро Порошенко у дві тисячі п'ятнадцятому році в умовах, коли за двадцять років оборонпром був повністю зруйнований, лежав в мільярдних збитках. Порошенко призначив Турчинова куратором цієї програми в дві тисячі п'ятнадцятому і всередині дві тисячі вісімнадцятого Україна відновила повний комплекс ракетних технологій. Це власне виробництво ракетного палива, ракетних корпусів, вибухівки, систем наведення, все повністю. Будь-які ракети ми могли робити самі і почали їх робити. В нас виготовлялися стугни протитанкові, в нас була вільха на сто кілометрів, в нас почали, е, виготовлятися Нептуни двісті п'ятдесят кілометрів протикорабельні, і в розробці ще були Сапсані на чотириста кілометрів, то їх довести до виробництва, і це був би кінець війні, тому що можна було починати будувати стратегічний ракетний щит України. І саме тому Путіну терміново було скинути, відсторонити від влади Порошенка. Інакше Путін програв цю війну. І в дев'ятнадцятому році новий президент Зеленський першим чином, в перші ж дні зруйнував, за-, повністю зупинив всі ракетні програми. А тепер беремо пальчики і загинаємо дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший, дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий. Зеленський вкрав у України п'ять років.
Протягом цих п'яти років, якщо був би президентом Порошенко, наша промисловість оборонна на всю потужність виробляла би ракети, ставила би їх вздовж кордонів з Росією, і це гарантувало би нашу повну безпеку. Якщо би Путін і сунувся, його би міста лежали би в руїнах, його би електростанції зараз е, він не знав би, як їх відновити під нашими ударами ракет, про запуски яких ні в кого не треба було би питати е, принизливе дозволення, тому що це була би наша зброя. Зеленський знищив. Для того його Ф С Б к владі і просунула. І зробила це вашими руками, дорогі українчики.